Маємо для вас нове надходження. Це в нас B M W X шість дві тисячі одинадцятого року випуску. Ось такий червоний, на ось таких чудових дисочках. Технічно та візуально автомобіль без жодних нарікань. До речі, двигун в автівочці стоїть новий, з пробігом всього-навсього у сто тридцять тисяч кілометрів. Парктроники по колу, камера триста шістдесят. Позаду маємо ось такий чудовий салончик. Також в нас є задній монітор, управління монітором. В автомобілі присутній люк, до речі. Також повний електропакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь. Сидіння в нас в чудовому стані, мультимедійне кермо, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, також пам'ять керма, запуск двигуна з кнопки в нас, по приборочці немає жодної помарочки, камера триста шістдесят, також двохзонний клімат-контроль, утримання спуску з гори, також автоматична коробка передач, електроручник, тобто все як має бути. Тому, якщо ви шукаєте собі живий ікс шість, то будемо чекати на вас місто Київ, Т Р Ц Республіка, Кільцева, дорога один.